Всім привіт, з вами Lemok. І так, сьогодні останній день закінчення акції. Закінчення акції, за яку нам дають аж аж дев'ять сундучків. Вартість таких сундуків, якщо купляти, то за десять штук потрібно дев'ятсот гривень дати. Ну а так нам дев'ять штук дають, тобто вартість однієї близько дев'яносто гривень. Ну, трохи більше як дев'яносто. Ну, давайте відкриємо, подивимось, що, що, що буде. Бачу, літачок якийсь додало. Це дуже і дуже хороший літачок. Ну, прикольний такий. У мене він є на основі. Але це, ну, це твінковий аккаунт. Нам тут головне золото. І ще бомбардувальник. Окей, добре, нехай буде. Ну, прямо нам взагалі не треба. Де моє золото? Штурмовик. Окей. Погано. По, по голді щось погано взагалі. Ну, це теж непогано. Як на твінка, двадцять п'ять тисяч вільного досвіду. Дуже й дуже. Але першочергово нас цікавить саме золото. І знову, ну... <coughs> О, сімсот п'ятдесят, чудово. Так би завжди сипало. Нічого. Ага, винищувач. Ну, такого в мене ще не було ні на одному аккаунті, так що буде. М-м- <clears throat> Ну, щось. По голді щось взагалі якось слабо. Ну, слабовато, слабовато. Менше двох тисяч дало по золотові. Ну, тим не менш, на цьому аккаунті взагалі без доната, без усього, чисто в літачках вийшло п'ять тисяч п'ятсот золота. Це за новорічні акції. Як на мене, ну чудово. Це маєте половину прем танка якогось. Думаю, що ще будуть якісь акції на протязі року, можна цей, можна добити там до дев'ять-десять тисяч і забрати собі на новорічні акції якісь, якогось танчика, абсолютно не вкра-, не вкладаючи жодної копійки в цю гру. Отак от. Якщо сподобалось дане відео, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарно дякую, бувайте.